зі сторони Наталії там на моєму каналі на наклеємо тіночку десь і мами такі здравки за 30 золотих 2 заробки гвізда каса 2 мільйони кешу 3 здравки за 20 золотих мега крижовка мегалінія грау мільйон діамантова Фортуна за 10 золотих за 5 золотих 7 13 21 вклад то 165 золотих крижовку надрапала трапалою з номером дев'ятим в першій нема майніць другий нема шетій нема чортий мами гад Jedne słówko i tu mamy z tyłu jedne słówko. Alfons. Tak sobie wydaje, że nie wygląda na legramę. No ale jak będę. Dobra, dwie obrazuce. Z numerką 31 szukamy. Siedemku, 13, 21. Ok. 14. U, jest siedemka. 26, 17. 203 22 207 3 209 і 18 По тюдемку це в 500. А ММ. Добре, єсть пошама грана. зараз Фортуна, діамантова з номерком п'ятим. Шукаємо корек, сакву і викриванянцеліч. 21, 19, 17, 26 6. 9, 14, 40, 18, 41, 27, 4, 4, 29 и 24, 66, 67 и 7, 12 и 39.

D e M. M, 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 надо перше слово. І все, дві останні літерки, літерка М і С. Не вата другий слово, то С, С, М, С, Н, С, Н. Через два словка, І все. Добра. Ты нема, куханя. Замість А ата г зацепила. Ги Ти, і. і Ти Т. І. І. гынема. и и и это это а, о не туда было по ее и и а вот тут и Mm -mm. Литерка Х и О. Фока по перше словко. Х. Потім. Ока перше словко. О. О. О о. Хай не відзе. Дві останні літерки. В і Н. Добре. Н нам дає другий спробу слівко. Н, Н. В, Н, Н. Ну, то що тут було А. Тут було А, не стрипане.

Dobře, okay, jdeme, tu máme jednu slovku. RP. Oh. R dá je druhé slovku. R, R, P, R. Tutaj R, R R. I R. Na nebeské. Ер. І все. І все. Ф. Б. Б. Ф. Є. Теж. Тут. Є. Окей. Ф. Б. я не віцюю Ф. стать и и мама грану листь супер чати словка и и, К -и, -и. К. ну это все назад не было оцеву а не было Jod nie było. Dobra, ale mamy gad, maruda i list. Tu. Jeszcze na niebieski. I. Tu kaka ka, i, k. Ka. Tu z tyłu mamy jedno słówko. Mamy hindus. Drugie słówko. I wsią. Dobra, mamy trzy słówko. Zaraz zobaczymy, czy c, місцеце. Мама векра. Супер. Мама зротик. Ми грао мільйон номером 14. Вжика ми портфелика Єр Корона то 70 золотих одразу. А лічби такі у нас перша гра 15. 10 7 2 4 15 32 і 14.

Клапки і ананас. Клапки. Ананас. Тут маємо два рази. Ананас. Ананас. Тут. На Нашельний дзвоник. Нашинній. Мошенник Є один мошенник, дзвоник в голу не дали, винограмко презент, мошенник угу. еще А ровер. piórko, tak nie ma symbolu, piórko. No maszyny, jak ja to patrzę. Piórko, rower. Sok o Зигарек. Перстных листь. А что я пьерку тут не стропала? Перстнок. Перстник. Зигарик уминук. Перстенок. Тенча перстенок, перстенок, кость. ten, ten, i ten, i kości, lody, i popcorn, dodam popcorn, dodam. Жовік вишеньки. Вишні, вишні, вишні. Тут теж вишні. Вишеньки. Де жувик подіс? Вишні, вишні. Не далі жувик. Фото швинка. Швинка шинку. Вот они, перстенок. Швинка. Вот. Вместо короны. Корону. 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 Шесть семь води до конца. Флудкова троска в э, цветка, которой нема. Под кова. Подкова. Подкова и Ключ фламинг. Ключ. Фламинг. Фламинг. И фламин, і ключ, ламинга, ламінга, ламина і ключ. Останній цьому будемо мати. сердушко Сердушка и кутка. Як нам низ не дай. Кутка, сердушко, Кутка, кутка, кутка. Тут два раза. И все. Ладно, сперма, мама пустака, а че до грубой. 2 миллиона кеша номерком 20, шукаем и карту в банк. Выгрываем сердечко. Восемнадцать, четыре десять пень, пень, два десять семь, четыре десять и девять, семнадцать, пятьдесят ёмы.

39, 40, 7, 44 і ось Останній рівень. 37, 32, 22, 15 і 48. Пусто? Не пусто. ГГ. І що я тут умінула? 18, 30 злотих. No, ну, 30 zł mamy. Dobra. No i jak jest na kasa z numerką 10 bonus i kwota tu podkowa, serduszko i 25 zł. To jest cierłzko, kompas. Klucz, worek, mufinę, cytryna, dzwonek, kalma. гитара, шарик, микрофон, баллоны, бургер, вакс, пицца, маска, курочки, часто, пик, замок, рядом, мошенник, шлифка, лоца, кава, планета и сигары. А в сонце. нема. просто Чи до шибки підсумування. без знака, а дві здравки за 20 злотих і фортуна 7 за 10 злотих. Це сал. На 135 злотих зісканих 30 діща вам з 2 мільйони кешу. А 2 діща в медокрижовці чи до 55 злотих. Ну, задрожжа. Прикохання. Як вам це сподобало, попрошу лапочки вгори, коментуйте, субсрибуйтеся, чи вам дуже-дуже здоровка. Високих виграних і всього доброго! Шамасті, теплютку до лютра, бузячки, Па!